Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України 2020-2021 років, долучається до нашого ефіру. Пане Валерію, добрий вам день.
Добрий день і слава Україні, пані Тіна.
Героям слава. Пане Валерію, хочу трішки з вами глибше розібратися ось у заявах Путіна і про ті танки, і про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Коли власне приїхав Сі Цзіньпін до Росії, і до того він говорив про те, що застосування ядерної зброї неможливо, що цього не має статися. Після того, коли поїхав Сі Цзіньпін із Москви, на наступний день Медведєв почав заявляти про те, що вони можуть застосувати ядерну зброю. Потім, власне, Путін заявив про те, що вони можуть розмістити на території Білорусі ядерну зброю. В вашому розумінні, що це означає? Що Путін не зміг домовитися із Сі Цзіньпіном і таким чином, як зазначають багато експертів, Путін намагається підвищити ставки? Чи тут інша ситуація, з вашої точки зору?
Ну, давайте перш за все розглянемо, який сенс розміщення ядерної тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Ну, застосування ядерної тактичної зброї сьогодні під час конфлікту, по суті, війни Росії проти України, вона буде мати обмежені воєнні результати, але при цьому досягне глобальних геополітичних наслідків безпосередньо для самого Путіна та його режиму. Тому такі заяви про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, вони насамперед мають політичні цілі. Ну, перше, те, що ви так сказали, я це підтверджую, що продемонструвати світу, що Росія має можливості для подальшої дестабілізації ситуації в Європі у разі ігнорування її інтересів. Або, інакше кажучи, це чергова спроба Кремля підштовхнути Білий дім сісти за стіл переговорів у духі нових ялтинських угод. Але що це безпосередньо там значить для самої Білорусі, для республіки? Це подальше втягування у військову машину Росії і безпосередньо створення нових загроз для самої Білорусі, тому що розміщення тактичної ядерної зброї на її території це, по суті, ставить її під ядерний удар у разі виникнення ядерної війни. А відповідно до планів, які оголосив Путін, це була його там заява російським ЗМІ буквально 24 березня, що вони оголосили, що починаючи з 3 квітня вони починають навчання екіпажів білоруських, використання іскандерів, але при цьому вони 1 липня мають завершити будівництво сховища для тактичної ядерної зброї у Білорусі. От. Крім того, на білоруських аеродромах, ви знаєте, розміщено вже кілька десятків російських літаків, які здатні нести тактичну ядерну зброю. Все це каже про те, що Росія намагається в подальшому шантажувати світ з використанням ядерної зброї. Але якщо ми також поглянемо назад до початку бойових дій на території України, саме російська армія була сакральною в російській історії і її, так скажемо, носієм величі. Але після того, як почалася ця війна і показала всю неспроможність російської армії досягти успіху, цей термін, або це визначення сакральності, він зараз переноситься на ядерну зброю. І беручи до уваги також, що через рік в Росії мають відбутися президентські перегони, я вважаю, що ці заяви, вони також мають певний сенс або там вплив на внутрішній електорат безпосередньо Росії, саме для його мобілізації.
Пане Валерію, але якщо копати так глибше і спілкуючись з іншими експертами, вони зазначають про те, що Росії не потрібно розміщувати ядерну зброю на території Білорусі для того, аби її застосувати по території України. Чи можете ви з цим погодитися чи спростувати? Тобто Білорусь для цього абсолютно ніяк не потрібна.
Це правда. Це абсолютно правда, і я цілком погоджуюсь з цим висновком. Для того, щоб завдати ядерних ударів тактичних по території України, Росія має там безліч можливостей, і в тому числі велику кількість військових баз навколо території України. І тому саме в цьому плані я хочу сказати, що це не має сьогодні там військового сенсу. Єдине, це має політичні причини цих заяв і розміщення такої тактичної ядерної зброї.
Політичні заяви для Білорусі, що це означає? Це означає, що Білорусь може зовсім швидко вступити у війну проти України, наприклад, так, якщо там буде здійснено атаку на Білорусь. Наприклад, і вона там може застосувати і ядерну зброю, і може вивести свої війська, і так далі. Просто варіантів і сценаріїв розвитку подій дуже багато, але який саме ключовий підтекст, чому Білорусь на це сама йде?
Ну, більшість російських телеграм-каналів, які наближені до влади, вони стверджують, що це саме було проханням безпосередньо Лукашенка. І саме таким чином Лукашенко намагається отримати гарантії безпеки з боку там наявності ядерної зброї на своїй території від, наприклад, там спроб Заходу, за його уявленням, здійснити там переворот або ввести якісь миротворчі контингенти Білорусі, наприклад, там під час там якихось чергових там виборів або таке решта. Таким чином він просто намагається, тобто, мати якісь стримування, але при цьому він не бере до уваги, що сам він безпосередньо ніяким чином цю ядерну зброю не контролює.
І не має жодних можливостей віддати, наприклад, наказ на їх застосування. Всі ці можливості, вони повністю контролюються Росією. І Лукашенко стає просто заручником наявності зброї на своїй території. І те, що я перед цим казав, саме робить, додає додаткових загроз безпосередньо до Республіки Білорусь.
Зазначається також, що Білорусь не може відкрито вступити у війну проти України, якщо залишить неприкритими величезний кордон на польському, литовському та латвійському напрямках. Тобто вже перераховуються якісь сценарії. І з вашої точки зору, ймовірно, що Білорусь вступить у війну?
Білорусь сьогодні займає більш для себе вигідну стратегічну позицію. Вона, по суті, Лукашенко став нянькою та донором для російської армії. Нянькою, тому що саме на його полігонах білоруські інструктори вчать і готують, злагоджують російські підрозділи, які потім виводяться на територію України. Але і також передає все озброєння і все екіпірування, яке сьогодні є на складах Білорусі, до російської армії. І буквально нещодавні заяви білорусів, те, що вони можуть призвати до приблизно 150 тисяч там чоловік там і посилити, зробити мобілізацію, мені здається, да, це дійсно можливо, але при тому всьому, чим вони будуть екіпіровані і озброєні. Я в одному з таких от коментарів вже казав, що в цьому випадку нам слід уявити, що просто ці білоруські мобілізовані, вони будуть одягнуті, знаєте, в спортивні костюми, якісь піжами і озброєні рогатками.